Громада Ворохти йде відстоювати свої інтереси перед прикордонниками, ТЦКшниками, які вирішили зробити тут блокпост. Ось скільки людей зібралося.
Забирають на армію, оцю от червону машину. Блокпост.
Це їбанат? Ніхуя собі, то є відпіздити, блядь. Відпіздити, блядь, як має бути, блядь.
Не позорте, бля, форму, хлопці, бля.
У нас просто вже за цих 2 місяці отак достало, вірите чи ні? І може доста цього? Поїдьте на Буковель.
До вас якісь були, когось з місцевих затримали? Вивели?
Так.
А цей підарас людей б'є.
З машини нахуй, блядь! Нахуй це знімати, блядь? Відійди, блядь, не знімай це. Нахуй це знімати?
Відійди, що є? З тобою я сказав телефон. Дурний чи що? Уб'ють хлопця, що, будете сидіти потім.
Ти відійди звідси, так. Іди нахуй.
Хлопці, все, давай. Доста, все, доста, хлопці. Не порушуйте закон, не треба нам сидіти. Я вас
Ти мене, тварь, чуть не вбив машину! Ти скотина, ти паршива! Ти на людей їдеш, ти падло ти! Та ти чуть мене машину не вбив, ти дебіл, я стояла, ти скотина ти!
Пропустіть, хай їдуть!
Ну, білу, тобі його треба у дурку, дебіла цього. Ну як ти виїхав на мене? Ну як ти? Скотина ти! Вони мали сісти вже
Дивіться, що зробив, мені вдарив машину. Складайте протокол. Складайте протокол.
Уже! Ні, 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 не показуй коміки тут свої, що тобі хреново, ти дебіле ти. Це тебе не спасати, скотину ти.
Руку, блядь, піднімає на жінку.
Москаля, скотину.
Кончено, блядь, ТЦК нахуй.
Тобі дурку
Зараз, блядь, ти не будеш швидка, чекай.
Петух йобаний, блядь.
Тіп, ударив жінку.
ТЦКшник, жибак. Єбаний, блядь.
Дали йому пізди. Але мало дали, розумієш? Його треба нахуй звідти витягнути і відхуярити просто прилюдно. Та що там дали, хуйню там йому дали.
То є моя машина. Ти мені на ню гроші не дав, ти розумієш?
Нічого, він їх поверне.
І ти мені будеш робити її, ти.
Там їм вони приїхали, і там бабки винесли, вони гроші взяли і поїхали. Не знаю, чого вони туди їдуть. Десь приїхали і гроші беруть. А тут можна ловити хлопців, знущатися. Коло поїзда в дві шеренги стояти, ніхто права не в гості. Що це таке є?
Зараз саме момент його захищаю я. Дядя Костя, зараз, якщо щось, в даний момент його я захищаю, то його буде не захищати закон. Бо тому що я не хочу, щоб ви зараз порушили і відповідали за придурка. Бо то, що перекрутять так, що люди